Громадське об'єднання.
Всім доброго дня. Сьогодні я представляю дві громадські організації. Це Всеукраїнська молодіжна громадська організація «Європейська молодь України», заступником голови якої я є, а також Асоціацію соціально-психологічного захисту «Опіка», яка, ну, це новостворена організація. Я б хотіла сказати, з якими проблемами ми зіштовхнулися, коли ми написали вже більше 30 десь заявок. Тобто, перше, що стосується військових, європейські донори не фінансують ніякі ні юридичні там проекти, нічого, все, що пов'язано з військовими. Чому? Тому що Європі заборонено ну, фінансувати і підтримувати військову сторону того чи іншого конфлікту. Друге, по грантах, по самих, тобто вузько направлені теми. Переселенці, да, їм треба допомога, але окрім переселенців, це є і молодь, яку треба підтримувати, це є і політ, і взагалі ув'язнені. Наприклад, зараз готується законопроект щодо амністії 50 тисяч ув'язнених. Ці люди вийдуть, тобто ці люди з психологічними травмами, в них немає, у багатьох з них немає освіти, тобто цим якби не займається держава, а донори, ну, на цю тему взагалі ця тема закрита. Окрім того, коли ми подавали гранти, ми зіштовхнулися з такою проблемою, що перше, донори не пояснюють, чому відхилена заявка. Друге, виграють одні й ті самі організації, про що можна говорити, що складова корупції, на жаль, є в донорських організаціях, особливо там, де ці організації представляють українці. І також хотіла сказати про те, що у нас ані молодь, ані там представників громад, їх якби в основному не вчать писати проекти. Чому? Тому що це додаткова конкуренція і фактично, якби, ну, скажімо так, якщо людина, наприклад, має в голові цікаву якусь ідею, а не може написати цей проект, то, ну, фактично її ніхто не навчить, допоки вона сама не навчиться. Чому? Тому що просто зараз дуже багато проєктів ну, спрямовані на те, щоб, на жаль, заробити гроші, а не, ну, якби вкласти в таку, скажімо так, в корисну справу. І окрім того, є така проблема, що немає замірів результативності та ефективності проєктів. Тобто проєкти реалізовані, да, у нас дуже багато реалізовано проєктів там USAID, Європейського Союзу і таке інше. Але ми не бачимо результати на жодному сайті, тобто до чого це привело. Тобто фактично, ну, можна сказати, що гроші були виділені, а результатів і ефективності нуль. Тобто, ну, про що ми можемо говорити там про корупцію у владі, якщо така складова корупційна є саме в цій галузі. Окрім того, я хочу сказати, що наша організація «Європейська молодь України», ми Вигравали, ну, більше 20 грантів. Це були і посольство Польщі в Україні, і представництво Європейського Союзу, також гранти Посольства Америки. Але зараз ми також зіштовхнулися, ну, наша організація, як психологічна ця, да, новостворена, яка якби, ну, скажімо так, у нас є реальні проекти, є проекти, які призведуть до ефективності та результативності. Це робота з жінками з психотравмами, це робота по психокорекції саме бійців АТО. Ну, це дуже така велика проблема, як вже сказали колеги. Тобто, але наші проекти відхиляють. Відхиляють проекти як Асоціація «Опіка», так і Європейської молоді України. Чому? Тому що, ну, мабуть, у нас немає таких контактів і зв'язків на верхах, щоб наші проекти ну, якби, приймали. І тому, ну, я вважаю, що цю тему треба підіймати і вирішувати, тому що, ну, якщо ми не вирішимо цю проблему, то, ну, про яку перспективу європейську нашої країни може йти мова.
Доцентом. Я хотів би сказати, що я згоден з тими думками, які сьогодні пролунали, особливо там з вуст Катерини Коротченко, Маргарити Трипольської, Сергія Лукіна, стосовно того, що проблема актуалізується саме медіації, посередництва між громадськими організаціями та донорами в Запорізькій області. Ми, на жаль, на сьогоднішній день не можемо спостерігати не тільки прозорості витрачання державою коштів, які надійшли з технічної допомоги, да, але ми можемо стикатися з випадками нецільового або неефективного використання таких коштів і третім сектором. Я думаю, що створення такого експертного кола, експертної ради з визначення пріоритетів, пріоритетних програм розвитку грантової допомоги та допомоги з іншого боку тим організаціям, можливо, молодим, які її потребують, вона на сьогоднішній день є досить актуальною. Ми бачимо, які сьогодні питання тут були затронуті. Це і оборона, це і податкове виховання, це і волонтерство, і адвокаці кампанії, і правова допомога. Тобто досить потужний напрямок і, звичайно ж, децентралізація, розвиток громад. Тобто проблеми є. Але наше завдання, щоб кошти, які нам виділяють наші західні партнери, були тут використані Цільовим методом і використані так, як передбачено цими проектами, щоб вони пішли тим, хто їх потребує. Це з одного боку. З іншого боку, хотілося б сказати про те, що дійсно один майданчик інформаційний, про який я знаю, незалежний, це є Запорізький медіа центр. Я не знаю такого випадку, коли будь-яка організація або фінансується вона донорами, за підтримки донорів, або це якийсь стартап і ініціатива місцева, щоб Тетяна і її колеги не надали підтримку медіа. І я тому вважаю, що цей майданчик, він в першу чергу заслуговує на увагу донорів, як такий майданчик, який може акумулювати, така парасолька, яка може акумулювати такі ініціативи і з одного боку, да, і з іншого боку, яка може надати можливість їх медіа висвітлення. Дякую.
Мы переселенцы, у нас общественная организация создана была вот недавно совсем. <clears throat> Почему мы решили создать эту организацию? Во-первых, когда мы переехали, нам очень сильно помогли местные волонтеры и общественные организации. Настолько был подъем, когда все вместе пытались помочь армии, все участвовали в этом. И увидев эти процессы, то есть мы поверили, что мы, когда мы уже немножечко устаканились в городе, да, мы уже поняли, что мы никуда не бежим, не едем, на голову ничего не падает, вот, нашли какое-то жилье и какую-то работу, устроили своих детей, мы решили, что мы тоже хотим присоединиться к этому движению, к движению именно реформ снизу, скажем так. Мы понимаем, почему доноры пошли путем, да, через третий сектор, потому что если даешь что-то нашему государству, то до реформ не доходит просто ничего. Я очень боюсь, единственное, чтобы это не случилось точно так же и с третьим сектором. <clears throat> Очень важно, я соглашусь с Михаилом, создавать конкуренцию и поддерживать молодые инициативы. Молодежь очень талантливая, молодежь очень новая, молодежь после Майдана, со свежим мозгом, с медиаграмотностью, скажем так. Я бы хотела обратить внимание на это. Кроме того, по поводу юридических, да, хотелось мне сказать, услуг. Одно дело, когда мы приходим и получаем в государственный какой-то орган, да, юридическую консультацию, а другое дело, когда вот юристы «Силы людей» берут меня за руку, пишут мне устав, говорят: «Пошли со мной, мы с тобой везде пойдем». Вот. Это реальная помощь. То есть эти инициативы тоже нельзя. Конечно, это хорошо, государственная, первичная, вторичная, но мы знаем, что обычно бывает в государственных органах. Они нам дают консультацию и рассказывают, как нам надо, где нам почитать.
А не реально, что нужно сделать, взять за руку, отвести человека и показать, вот сюда идешь, вот здесь вот такие нюансы, здесь такие нюансы, это тоже важно.
Дуже дякую, що тут, ну, взялися цю роботу. Ми ніколи це гранти, ми вже старі. Да, ми дуже хочемо поділитися.
И, безусловно, хотелось бы поблагодарить медиацентр, потому что у нас как такие, да, мы новые организации, у нас нет офисов даже, то есть нет негде провести свои мероприятия.
Ми не знаємо, як це, ну, коротше, капець. Ну, вона вже старенька, вона вже за 70, вона вже не ходить так, не буде перевозити.
И когда я бросаюсь, да, к каким-то, ой, срочно, срочно мне нужно провести тренинг, мне нужно провести, да, в рамках проекта вот, Центра занятости вільних людей, обращалась к Татьяне, без проблем, пожалуйста, приходите.
Вона книги написала, вона не може її видати. Грошей нема.
Это и на все нас мероприятия приглашает, и мы знакомимся с другими организациями.
Може, взагалі їх просто не програма.
Это очень важно, важная площадка для того, чтобы молодые инициативы, новые инициативы, такие как мы, да, инициативы переселенцев, мы же не знаем многих. Вот о том, что сегодня говорила Инесса, что есть школа по грантрайтингу, мы, например, вот Татьяны, хотя уже крутимся в этих как-то в этом общественном движении давненько, не знали, вот только сейчас узнали. Спасибо, потому что пришли сюда. И хотелось бы еще поддержать то, что говорила Екатерина. Я вот тоже очень волнуюсь, чтобы у нас, опять же, не пошло все не в то русло немножечко. То есть конкуренция и прозорість. Это два таких момента, которые я считаю, что мы должны вынести с сегодняшнего круглого стола и нашего, да, встречи нашей, чтобы держать на контроле именно эти моменты.